Восьма година в Україні. Час новин на дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Вранці ворог атакував Павлоградський район. Пролунав вибух у Межиріцькій громаді. Під ворожим вогнем опинилось транспортне підприємство. Є руйнування. Поранення дістав восьмирічний хлопчик. Він лікуватиметься вдома. А напередодні пізно ввечері російська армія вдарила по Нікопольському району. На Марганецьку громаду агресор скинув снаряди з дронів. Постраждалих немає. Безпека під час повітряних тривог, патріотичне виховання та відкриття третьої дитячої точки «Спільно». У Дніпрі постійно стежать за розвитком молодого покоління та підтримують родини переселенців. Як саме це відбувається, перевірила чергова по місту Дар'я Біла, директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання.
Я долучилася до розмальовки тубусів. Це мій перший тубус був.
Унікальний орнамент зображений на тубі порохового заряду. Порожній тубус від американської гаубиці М777 у руках юної художниці Наталі перетворився на справжній витвір мистецтва.
Спочатку так були думки, що ну як таке можна розмальовувати, це відлуння війни, це воно несло смерть любої людини, вона несе смерть, така зброя. А потім якось звикла з думками, що вона вже пуста, і якщо вона несла смерть, то тільки нашому ворогу. Ось. І почала розмальовувати.
Тубус оздоблений традиційним для нашого регіону петриківським розписом. До розмалювання долучилась і чергова по місту Дар'я Біла. Каже, процес єднає та паралельно виховує у дітей патріотизм до батьківщини.
Символи війни, так як ми живемо у війні, в нашій країні дев'ятий рік війна поспіль, і кожна людина в Дніпрі так чи інакше волонтерить, допомагає, і це наш обов'язок, поки наші хлопці боронять, ми маємо виховувати дітей і ми маємо допомагати. От тому патріотичне виховання і волонтерство – це те, що зараз, те, про що ми з дітьми говоримо кожного дня.
Далі цей розписаний тубус продадуть за донат на допомогу нашим захисникам. З продажу таких незвичних витворів сучасного мистецтва вже вдалося зібрати понад 200 тисяч гривень. Заняття на увагу, розваги та малюнки на обличчі. В одному із закладів позашкільної освіти розпочала працювати дитяча точка «Спільно». Тетяна, переселенка з Бахмуту, привела своїх синів. Максиму 3 роки, Олександру – 1,5.
Старший вивчає англійську, да, він уже кольори деякі повторює, ні, деяких тварин вони вже вчили. Все зроблено для дітей. Діти люблять все яскраве, багато іграшок, багато У них карандаші, фломастерів, краски, люблять вони малювати красками. Також тут, ну, для доросліших, ну, мені теж подобається наблюдати за тим, як вчаться грати в шахи.
Дві кімнати обладнані іграшками та навчально-розважальними матеріалами. З дітьми працюють професійні педагоги та психологи.
Так, в нас є на зараз в достатній кількості роздатковий матеріал, інформаційна література, література для діточок і також для батьків. Щодо послуг, що ми надаємо, ми надаємо на зараз послуги підготовки до школи для діточок від 5 до 8 років. Також надаємо послуги вивчення англійської мови, також для початкових чи класів, чи віку, також залежить від діточок. Ще додатково в нас буде уроки танців по вихідним. У нас проходить курс, веде сертифікований спеціаліст, також нашої точки спільно. Курс про здорове харчування для дітей від 1 до 4 класу. А також у нас є заняття з йоги для дітей або для батьків.
По місту в закладах позашкільної освіти наразі працюють 4 таких точки спільно. Три з них на базі дитячо-юнацького центру «Штурм». Третя локація чергування – тимчасове укриття на базі міського палацу дітей та юнацтва. Нещодавно тут відремонтували ще дві кімнати та встановили нові меблі, а ще зробили комфортні туалетні кабіни.
У росіян, наприклад, взагалі немає такого поняття, як вбиральня.
Для затишного перебування малеча разом з викладачами розмалювали стіни.
Я виконанням і підготовкою, скажімо так, укриття задоволена і хочу подякувати нашим колегам за те, що вони, знаєте, не тільки формально з точки зору безпекової, що, звісно, на першому місці підходять до облаштування укриттів, а навіть з такою творчою, тому що ми можемо бачити зараз в цьому приміщенні петриківський розпис.
Місткість приміщення близько 400 осіб. Загалом по місту облаштовано 8 укриттів у закладах позашкільної освіти.
Свобода руху і життя без обмежень. На початку повномасштабної війни Дмитро, боронячи Україну, втратив ногу. Понад рік чоловік щоденно працює над тим, щоб повернутись до звичного життя. Допомагають йому в цьому фахівці з протезування. Наша знімальна група дізналась більше про історію чоловіка і про те, як влаштована робота підприємства, яке дає людям надію. Шахтар з Кривого Рогу Дмитро з перших днів повномасштабної війни пішов боронити батьківщину. В зону бойових дій потрапив в квітні минулого року. Днем, який розділив життя на до та після, стало 7 травня 2022-го. Дмитро – командир позицій. Він ризикнув життям, щоб допомогти побратимам.
Мне надо было высмотреть там, допустим, те самые танки и тому подобное. Я вылез с окопа посмотреть, откуда они ведут огневой залп. Вот, и получается, когда этот танк начал ближе и ближе брать в мою сторону, ну, я решил спрятаться в этом окопе. Вот. И как только я нырнул в этот окоп, пролетел танковый снаряд, его разорвало и оторвало мне ногу, получается, и палец.
Боєць зізнається, перші місяці після особистої трагедії далися важко. Чоловік не знав, чи зможе він ходити. Лікарі при протезному підприємстві Дніпра дали йому надію.
Меня аж возили после ранения, возили в разные структуры, ну, то есть в разные города. Я обратился сюда, меня сразу с радостью приняли. Ну, вот, и меня буквально на третий день делать. Ну, вот, и потом постепенно, постепенно я уже начал ходить, уже бегать, прыгать. Ну.
Регулярний відпочинок, увага персоналу та найголовніше – процес реабілітації – складний та ефективний. Тамтешні фахівці запевняють, з бажанням і цілеспрямованістю будь-хто стане на ноги.
Обучаем пациента пользованию протезом, ходить на нем, преодолевать различные препятствия, хождение по ступенькам, по наклонной плоскости, вверх-вниз, да, разные грунты пробуем, выезжаем на природу с пациентами, то есть они пробуют ходить по песку, по земле, по асфальту, то есть в таком плане. Включаем как бы адаптивно-физические возможности человека дополнительные, для того, чтобы он как бы приспосабливался к жизни, чтобы его жизнь ни в чем не отличалась, как до травмы.
Заклад безупинно розвиває сферу. Процес протезування комплексний. Нерідко проблемою стає зафіксувати виріб на кінцівці. Для цього тут застосовують нову приймальну гільзу.
Це нереально легка приймальна гільза в порівнянні з класичною. Це терміни її, тобто виготовлення в рази скорочується. І сама якість матеріалів, та вона преміум. Класичним методом з використання гіпсового негативу позитиву це 3-5 діб, а так десь 1,5 години. Приймальна гільза робиться на пацієнті, робиться за 10 хвилин, в той же день пацієнт на протезі йде від вас.
Багато українських бійців після вдалого протезування повертаються до лав ЗСУ в якості інструкторів, завдячуючи сучасним технологіям і незламному українському духу.
Борітесь, поборемо. Ну, наверное, просто не надо отчаиваться, не надо, ну, паниковать, не надо, ну, жизнь на этом не заканчивается, она только начинает идти.
Про роботу пошукової команди «Антарес» знімуть документальний фільм. Дніпровська режисерка Катерина Стрельченко взялася за роботу над стрічкою на замовлення телеканалу «Deutsche Welle». Діяльність пошуковців з Павлограда, особливо у воєнний час, стала відомою на всю країну. Їхній досвід є унікальним і заслуговує на окрему історію, коментує вибір теми документалістка Стрельченко. Про сценарій, зйомки та команду, яка працюватиме над стрічкою, докладніше далі Тетяна Заєць.
Починаю працювати над новим фільмом.
Дніпровська режисерка Катерина Стрельченко ділиться своїми творчими планами. Після вдалого турне зі стрічкою «Олесь Гончар. Слово як зброя», який побачили у 15 країнах Європи, і вдалося зібрати кошти та придбати автівки військовим, мисткиня береться за новий проект.
Більше півроку не могла просто працювати, таке якесь емоційне вигорання відбувалося. Психологічно налаштувалася і зрозуміла, що не можна абстрагуватися від війни. Рано чи пізно треба робити свій внесок. І тема пошукового загіну «Антарес» з Павлограду просто лягла мені на душу.
Павлоградський кінологічний загін «Антарес» пошуком зниклих людей займається з 2008 року. За цей період 40 собак отримали спеціальну атестацію.
«Антарес» виховує собак по власній методиці. Їх підопічні проходять іспити, далеко не кожну собаку можна відібрати. І самі спеціалісти набули дуже високого такого рівня. Плюс мені цікаво дуже самі дізнатися, що мотивує їх займатися цією нелегкою роботою.
Після 24 лютого пошуковий загін допомагає діставати поранених з-під завалів та шукати жертв війни. Для гідного поховання команда знайшла та повернула понад 50 тіл загиблих.
Моя задача – створити якісний продукт і на даному етапі отримати дозвіл на виїзди разом з пошуковцями. Тут і зараз вони на Донецькому напрямку, щоб зняти, як саме відбувається оця непроста праця, як саме вони шукають людей.
Сценаристом стрічки, як і у попередніх роботах режисерки, виступить Антон Базилінський. Відеограф Дмитро Панков нині служить у Збройних силах України. Його замінять молоді колеги із Полтави.
У нас буде новий оператор, новий режисер монтажу. Це нові для мене люди, але ми встигли трошечки вже попрацювати. Але я все одно нервую.
Проєкт Катерини Стрельченко під назвою «Шукачі загублених душ» підтримала компанія Deutsche Welle. Презентація повнометражної стрічки відбудеться восени. Її покажуть у 3 містах України, а потім команда українських кіношників відправиться у європейське турне.
Зараз Украина, да, проходить важкі випробовування, але в той же час вона отримує унікальний досвід, який потім знадобиться іншим країнам. І я впевнена, що цих людей будуть потім запрошувати як експертів.
Операція спасіння в Іванівці, що у Петриківській громаді, надзвичайників покликали на порятунок пухнастої малечі. Двоє цуценят впали в комунікаційний колодязь із ями у кілька метрів завглибшки вибратись не змогли. Рятувальники драбиною спустились туди і врятували малечу. Песиків передали господарям. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Через пошкодження водопроводу на вулиці Дарвіна наразі припинено водопостачання жителям адрес, що на ваших екранах. Ремонтні роботи заплановані на сьогодні. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явились проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Сьогодні з 11 до 14 години 18 та 19 трамваї курсуватимуть скороченим маршрутом до вулиці Передової без заїзду на Лівобережне 3. По проспекту Миру ремонтують контактну мережу. Решта електротранспорту працює в штатному режимі за розкладом робочого дня. За минулу добу рятувальники приборкали в місті дві пожежі. Вони стались в нежитловому секторі. Горіло сміття в занедбаній будівлі та зайнялись автомобілі на стоянці. Постраждалих немає. І про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 16 градусів. Протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність і без опадів. Температура повітря сягне 25 градусів тепла. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 9-й. Побачимось.